Вітаю вас! В ефірі інформаційно-аналітична програма «Комуналка». В студії Владислав Кордік. А сьогодні гість нашої програми – народний депутат України від фракції «Батьківщина» Олександр Бригинець. Тема нашої розмови – проблеми з місцевим самоврядуванням у містах України. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго здоров'я.
Так чому ж не було проголосовано про відставку Кабінету міністрів?
Ну, <laughs> я думаю, що в даному випадку для нас дуже важливо було всіх Європи, в тому числі і для демократії в Україні, подивитися, яке ж ставлення у кожної фракції до того, що відбулося в Києві. А як ми знаємо, в Києві відбулось два побиття людей, десятки журналістів, десятки студентів постраждали, є важкі травми. І дуже важливо було зрозуміти, чи кається влада на словах і не на словах, а на ділі, тому що слова ми чули, що там хтось десь трошки не так щось зробив. І було голосування, яке повинно було розставити крапки над «і» в ставленні. Виявилося, що Батьківщина, Удар і Свобода засуджують владу, а комуністи і партія регіонів ні. Таким чином, можна сказати, що в цій ситуації провладні партії показали і суспільству, і Європі те, що вони не будуть змінюватися, що вони будуть підтримувати силові методи впливу на громаду, побиття людей. І це дуже добре. Чому? Тому що їхнє засвідчення говорить про те, що у людей і у світової спільноти є підстави для того, щоб зробити все можливе, для того, щоб ця влада пішла геть якомога швидше. Тобто ця влада, яка не хоче бути не просто демократичною, а не хоче вибачатися за реально зроблені дурниці, злочини, не хоче віддавати під суд міністра, який це зробив, не хоче відправляти у уряд відставку, влада повинна сама вся повністю в повному складі піти у відставку.
А як ви оцінюєте дії працівників міліції і Беркуту, зокрема?
Ви знаєте, що знов-таки, давайте дивитися на певну перспективу. Я би сказав, що на сьогоднішній день те, що зробив Беркут, ці побиття, вони злочин, тут нічого сказати більше не можна. Люди ці, які їх робили, які давали злочинні накази, вони повинні бути покарані. Але найважливіше ще й те, що тепер кожен міліціонер, кожен беркутовець Він повинен розуміти, чим для нього особисто може закінчитись така історія. Якщо ще вчора міліція була безкарна, нікого з міліціонерів не притягали до відповідальності за дії, які вони вчинили за наказом, я не кажу про Врадіївку, да, коли там міліціонери розважались без наказу, це було їхнє <clears throat> особисте бажання. Але випадків, коли би міліціонеру дали наказ розганяти демонстрацію, і він побив людей, чи щось там ще зробив, і його за це суттєво покарали, такого до цього не було. В даному випадку і суспільство, і світова спільнота, і навіть влада країни, яка їм вже давала накази, вона засудила ці дії і відкрила кримінальні справи. В чому тут є позитив? В тому, що тепер, як на мене, кожен міліціонер перед тим, як що-небудь зробити, 10 разів подумає. Це дуже важливо. Я вчора в метро зустрів одного міліціонера, треба було бачити його очі. Він їде в метро, він перелякано дивиться на людей, йому здається, що його зараз будуть бити. Його ніхто не бив, але у них є відчуття, що вони винні. І я дуже сподіваюся, що це почуття не дозволить їм в якийсь момент застосувати зброю наступного разу.
Чи буде реформування міліції?
<clears throat> При цій владі реформування не встигнуть зробити, тому що ця влада скоро зникне. А нова влада, безумовно, почне з реформування багато чого, і в тому числі міліції. Як ми бачимо, в Грузії свого часу провели реформування, і тепер там зовсім інша міліція.
Тобто і буде розсмотрено, чи потрібен, зокрема, Беркут.
Так Беркут, в тому то і річ, що його не існує. Беркута як через, ну, якогось, як такого юридично його не існує.
Юридична,
Що таке Беркут? Беркут – це
ну, загін спецпризначення,
ті самі міліціонери, які просто отримують набагато більшу зарплату. У них немає ніяких більше прав. От. І тому все, що відбувається з Беркутом, це суцільне порушення. Ну, ми знаємо, що повинен робити міліціонер? Він повинен мати...
забезпечити права.
Ні, я навіть не про те. У нього повинен бути жетон з його номером або іменем. Він повинен при спілкуванні з людьми називати своє ім'я і прізвище і так далі. Всього цього Беркут не робить, хоча у нього немає інших особливих прав. І тому я був ініціатором закону, який би передбачав, що коли в тих випадках, коли міліціонер не може називати своє ім'я, його ім'я повинно бути написано на шоломі. Поки що цього немає. Я думаю, що реформування міліції буде одним з важливіших. І сьогодні я, до речі, зробив звернення до працівників міліції з проханням писати заяви, рапорти і виходити припиняти службу, а до керівників опозиції звернувся з ініціативою тих міліціонерів, які написали рапорт під час революції про виход з міліції після завершення революції і приходу нової влади, поновити на роботі і зберегти за ними безперервний стаж вислугу років і всі пільги, а ті працівники спецпідрозділів, які не вийшли, не написали рапорти і не склали повноваження, їх ліквідувати разом з підрозділами, коли вони будуть ліквідовуватись, і не надавати їм ніяких пільг, на які вони розраховують.
Ну, ви маєте на увазі звільнити з роботи.
Ну, і з роботи, да, безумовно. Ну, тобто, за скороченням, грубо кажучи, не буде Беркута, не буде роботи для них.